Сьогоднішня повітряна атака наймасштабніша за весь час повномасштабної війни Росії проти України. Росіяни запустили сто п'ятдесят вісім повітряних цілей. Гатили майже з усього озброєння, що є у росіян, крім калібрів. І далі опишу увесь масштаб атаки. В повітряних силах розповіли, окупанти традиційно запустили спочатку шахеди, всього їх було тридцять шість штук. Потім вони підняли в небо вісімнадцять бомбардувальників і запустили не менше дев'яноста крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят п'ять. Потім ще вісім ракет Х двадцять два та Х тридцять два запустили з Курської області. Паралельно по Харкову гатили ракетами С триста і загалом щонайменше випустили чотирнадцять ракет типу С триста, С чотириста та «Іскандер». Далі летіли міги і запустили п'ять кинджалів і відпрацювали літаки Су тридцять п'ять. Вони запускали протирадіолокаційні ракети та одну Х п'ятдесят дев'ять. Серед цього армагеддону повітряним силам вдалося збити двадцять сім шахедів та вісімдесят сім крилатих ракет. На чергову масовану атаку Росія витратила щонайменше один мільярд двісті сімдесят мільйонів доларів. Приблизні підрахунки опублікувала «Економічна правда». Росіяни, як завжди, намагалися атакувати об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. Ураження масштабні, і будемо говорити про стан справ на сімнадцяту годину. Якщо цифри із постраждалими будуть мінятися, ми зробимо помітку в описі. Тож, за попередніми даними, загалом двадцять шість людей загинули, близько сімдесяти отримали поранення. Найбільше серед усіх міст дісталося Одесі, Харкову, Києву, Запоріжжю, Львову та Дніпру. Розповім про найбільші ураження. Тож у Києві уламки збитих ракет впали у різних районах міста. Попередньо відомо про тридцять постраждалих, п'ять людей загинули. Вибуховою хвилею пошкоджено станцію метро Лук'янівська. Після ураження вона працювала лише як укриття, а вже пізніше люди змогли повноцінно користуватися поїздами. У Шевченківському районі уламки впали на складське приміщення. П'ятьох людей дістали та доправили до лікарні, якраз звідти і діставали тіла загиблих. Також ракета влучила в дах будівлі недобудованого бізнес-центру. Момент влучання зняв на телефон житель багатоповерхівки неподалік.
Через влучання частково зруйновані верхні поверхи, були поодинокі загоряння на даху. У цьому ж районі уламки впали на територію школи та дитсадка. Там вибило вікна, зруйнувало кімнату, де зазвичай спали діти. Але, на щастя, там ніхто не постраждав, сказав керівник Шевченківської ер де а. У Подільському районі Києва від уламків загорілося складське приміщення на три тисячі квадратних метрів.
Прямо в кришу попала.
А ви де саме працюєте охоронцем?
С Т О.
Угу. А автівки тут не постраждали?
Ну, слава Богу, ні.
Там були склади будматеріалів та запчастин.
Тут там все пінопласти, піни, погрузчики були, машини тоніровочні, все воно догорає, тобто нема нічого. Все, що було, вже нічого не залишилось. Хлопці із складу були.
Влучання. І в якому вони стані?
Ну, все добре, слава Богу, все добре.
Але за інформацією ка ем де а, під завалами все ж шукали людей, орієнтовно десять чоловік, поруч два автомобільних салони, і там повибивало скло від ударної хвилі. Попри масштабну атаку в Києві немає відключень світла та води, кажуть ка ем ве а. На трьох котельнях повибивало вікна, проте це не вплинуло на їхню роботу. В Одесі четверо загиблих через атаку є влучання у триповерховий будинок. Щонайменше п'ятнадцять людей отримали поранення, з них дві дитини шести та восьми років. Було влучання і в житлову сімнадцятиповерхівку. З неї Де Ес Ен Ес врятували двадцять три людини.
Сначала с- ну, первый свист ракеты, взрыв, осколки аж летели. А потом второй ракету тоже слышали. И очень много взрывов было, так что, ну, было очень страшно.
Загалом в Одесі через атаку ушкоджено двадцять один житловий будинок, більшість багатоповерхівок. І тепер про Львів. Станом на обід було двадцять чотири поранених, один чоловік загинув. Це сорокачотирирічний Віктор Кобзистий, український баскетболіст, тренер та майстер спорту України міжнародного класу. За словами мера міста Садового, вісімнадцять будинків зруйновані, а це більше двох тисяч вибитих вікон, пошкоджені три школи і садочок. Це ще чотириста п'ятдесят вікон.
І зараз ми тут знаходимося в класі другий П, дітки-пізнайки. І, на жаль, таким чином вони пізнають світ. І бачимо в деяких місцях проблеми з перекриттям. Це ще буде комісія, яка має встановити е- Чи корпус буде взагалі підлягати відновленню, чи треба.
Також було загоряння на двох об'єктах критичної інфраструктури. Щодо усунення наслідків атаки. Віконні отвори закриватимуть тимчасово плівкою. Коли Де Ес Ен Ес закінчить свою роботу, в місті відновлюватимуть газо, воду та електропостачання, сказав Садовий. А також заявив про компенсації. За вибите вікно дванадцять тисяч гривень, за вибиті двері – вісім тисяч. Орієнтовно міському бюджету варто готувати на ці витрати близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Утім, Садовий уточнив, виплати будуть лише з нового року. Дніпро. Шість загиблих, щонайменше двадцять вісім травмованих, в тому числі й півторарічна дитина. Зранку рятувальники одночасно отримали повідомлення про влучання в чотирьох різних точках міста. В першу чергу працівники Де Ес Ен Ес поїхали до пологового будинку. Там зруйнована одна з секцій будівлі.
Пошкоджені практично всі поверхи лікарні, пошкоджене перекриття між першим етажом і підвалом, вибиті всі вікна.
Сьогодні зранку було чотири новонароджених дитиночки, які в місті зі своїми, зі своїми рідними, батьками, матерями були евакуйовані.
Ніхто не постраждав, пацієнти і медперсонал встигли перейти до укриття, уточнили в МОЗ. Ракета влучила в торговельний центр. Окрім того, в місті пошкоджені двадцять три будинки, в них близько тисячі вікон вибито.
Дуже грохотало, ще такого не було. За скільки время війни повиносило все. Повибивало окна, двері.
Стою на балконе, чую, и такие тюх-тюх-тюх, как секундомер. И такой взрыв огромнейший. Я аж отлетела от окна.
І тут, вважаю, варто зробити невелику ремарку. За правилами безпеки під час повітряної тривоги, а тим більше ракетної атаки, необхідно все ж спускатися до укриття. У Запоріжжі семеро людей загинули, щонайменше дванадцять людей поранені, двоє з них у важкому стані. По місту було щонайменше десять влучань. Одна з ракет Одна з ракет зруйнувала два житлових будинки у приватному секторі, повідомили в Нацполіції. У дев'ятнадцяти багатоповерхівках, закладах освіти та лікарні вибуховою хвилею вибило вікна. Крім того, постраждали двадцять багатоповерхівок та три освітні заклади. Усуваючи наслідки атаки, частково перекрили рух транспорту на трасі Запоріжжя-Донецьк. Деякі ракети не потрапили в ціль, вони впали просто біля будинків і на дорогах, сказав секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. В Запоріжжі міська влада обіцяє розселити всіх людей, чиї будинки пошкоджені, і є вже понад сто двадцять звернень від жителів Запоріжжя і Запорізького району.
Троє людей загинули у Харкові унаслідок атаки армії Р Ф і ще тринадцять поранені, пошкоджений обласний центр онкології, а також заклади, транспортне депо та підприємства. З-під бетонних конструкцій у Харкові рятувальникам вдалося сьогодні дістати чоловіка. І знаєте, як свою атаку на цивільні міста пояснюють для своєї аудиторії Росія? В принципі, нічого нового. Міноборони Р Ф знову говорить про високоточну зброю і начебто ураження місць розміщення українських військових і об'єкти військово-промислового комплексу. Що ж, ракетна атака на Україну, але дісталося й Польщі. Поки ми оговтувалися після ракетних ударів, з'явилося таке повідомлення. У повітряний простір Польщі увійшов неідентифікований повітряний об'єкт. Залетіло щось з нашої території. Транзитом об'єкт в небі побачили жителі польського прикордоння. Інформації про вибух не було. На пошуки об'єкту підняли усі наявні в Польщі сили та дрони. Президент Польщі скликав термінову нараду з військовим керівництвом після порушення повітряного простору з боку України, а прем'єр-міністр Дональд Туск провів зустріч з урядовцями. Подібні порушення повітряного простору можуть траплятися й надалі. Необхідно посилювати українську П П О, і це має стати сигналом для західних союзників, сказав речник повітряних сил Ігнат в телемарафоні. І буквально кілька слів про міжнародну реакцію на сьогоднішню масштабну атаку на Україну. Світові лідери наголосили, що обстріли цивільної інфраструктури є воєнним злочином та закликали прискорити надання Україні допомоги. Наприклад, пані посол США в Україні Бріджит Брінк опублікувала скрін із повідомленнями про повітряну тривогу в Україні та наголосила на важливості надання Україні фінансування. Подібний меседж був і президента Латвії. Він написав, що Україна має отримати всю фінансову та військову допомогу вже зараз. Засудила атаку також президент Литви, посли Великої Британії та Німеччини в Україні, генеральна секретарка Ради Європи. Висловилися й в посольстві Японії та Ем Зе Ес Естонії. Ну і вже майже о третій дня росіяни знову атакували українські міста. Наші кореспонденти чули вибухи в Сумах та на Черкащині. Напевно, сказати, чи будуть обстріли в найближчі святкові дні, важко, але міністр оборони України Рустем Умєров написав, що з такими запасами ракет Росія може і буде продовжувати подібні атаки. Мені залишається побажати нам тихих та безпечних вихідних. Зустрінемося вже в наступному році.